Всім бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб у студії. Проект «Без броні» на ФМ Галичина. А сьогодні я на стороні добра нарешті. Не в чорних худіках, а в білому. А зі мною сьогодні на стороні добра так само людина, яка в принципі на стороні добра. Сьогодні поговоримо і про ветеранський бізнес, і про участь в бойових діях, але про все по порядку. Дякую тобі велике, що прийшов, пане Fisher.
Дякую за запрошення.
Будь ласка, спочатку візиточка. Розкажи про себе, про свій момент долучення до війська, а далі вже покотимося, понесемося.
Все досить просто. Звати мене Андрій, 42 рочки вже такий старший дядько. Виходить, в армію долучився добровольцем, це було відбувалось двічі. Це було події Іловайського котла. Служив тоді в батальйоні Святої Марії, десь долучались ми до Азову, коли вони формувалися. Але так склалося, що відслужив Святої Марії. Після цього демобілізувався, жив в Австрії, в Європі, в Відні. Повернувся, започаткував тут власну справу. Одну, другу, третю. Почалась повномасштабка, я її проспав, коли вона почалась, мене будили. Це десь годинка 10 ранку, мене батьки дзвонили в двері, там Андрій, вставай, війна почалась. І все, відразу зателефонував до коханої, кажу, все, погнали. Це був очікуваний результат, що війна почнеться. Повномасштабна вже, власне. І все, попав в 125-ту бригаду. Нас тут трошки помаринували десь 3 місяці, і після чого ми долучилися вже до хлопців на Сході безпосередньо.
Давай почнемо, от, власне, з твоєї першої долученості до війська. Скільки тобі було років, коли ти добровольчо вирішив «іду»?
Ну, рахується, скільки? Це було вже 11 років тому. Ну, початок взагалі військових дій. Я взагалі займаюся все життя екстремальними видами спорту. Для мене таке поняття, як війна і екстрим, це, типу, абсолютно нормальні речі, і цю справу хтось має робити.
То про який спорт йдеться?
Парашутний спорт. Я є інструктором. Такі речі, вони і поєднані, і кажу ж знову ж таки, ці справи хтось має робити. Плюс парашутним спортом я займався з хлопцями з 80-ки, з інструкторським складом, більше сотні стрибків. І події на Майдані також я був учасником. І початок вторгнення Російської Федерації. І, типу, питання навіть не стояло, їхати чи не їхати. Зібрав хлопців, ми поїхали, нас п'ятеро поїхало. На жаль, не всі повернулись. Дмитро Рибак, знаєш, от ми разом якраз тоді їхали. Я їх всіх підписав, про що десь, напевно, і шкодую в якісь моменти, що хлопців зараз немає живих.
Давай, власне, почнемо з історії. Ти згадав Іловайський котел.
Угу.
Ти безпосередньо був учасником?
Ні, я не є учасником, я туди попав десь через тиждень часу. Ми дуже довго, ми своїм ходом добирались на Маріупольський напрямок, щоб ти розумів. Ми приїхали в Київ, і в Київ ми шукали автобуси, як попасти в Марік. І вже звітом, типу, на ці всі події. А батальйон Святої Марії, в якому я служив, вони якраз є всі хлопці учасниками безпосередньо Іловайського котла.
Коли ви на місце потрапили, це місце вже було під контролем Росії?
Там вже були втрати в батальйоні. Тоді, ну, всі ж пам'ятають ті події, що тоді все-таки на бум формувалось, ми більше на Я не знаю, на сомалійських піратів були всі схожі. Типу, це в посадках, в тапочках було на тоді. То було смішно, але виявилося, що, типу, це якраз і гартувало все військо українське. І от тоді формувалася якраз вже остаточно така кістяк тої армії.
Давай про такий цікавий момент, як ти прийняв рішення в той час завершити свою військову кар'єру. Чому не вирішив продовжити? Ну, це ж ніби професійний військовий, це не так вже й погано.
Я думаю, ти також підтримуєш ту штуку, що в нас ще є совкове, оце таке совкове управління. І одне з причин є, чому, я не буду говорити багато, але достатня кількість хлопців приймали рішення звільняти з армії через саме совкову систему управління. Не шанування особового складу. Ми з тим стикались також, типу, це була така база.
А давай оцей от якраз момент пройдемо, бо, напевно, кожен його сприймає по-своєму. Твоє повернення тоді ще за часів АТО ООС до цивільного життя. Як ти оцей баланс знаходив, щоб знайти себе в цивільному світі і, власне, як дійшов до підприємництва? Бо це ж теж непростий момент взяти і вирішити, що а почну но я свою справу, а не буду працювати на пана.
Я ж забув сказати, база моя – це взагалі програмування. Я все життя займався програмуванням, розробляв комерційні проекти, такі, наприклад, як Лео Кераміка. От коли жив в Австрії, в Відні, розробляв від основи програмування, потім переходом в маркетинг, такі проекти, як Bambini Fashion. Це другий в світі інтернет-магазин по продажу дитячого брендового одягу. І це вже був я там як найманий працівник. Після цих проєктів я запускав своє. У мене достатньо велика кількість була. У мене була своя маркетингова агенція. Я займався трафіком і сірим, і білим, і достатньо чорним. Типу, ми там з Русні, ну, ржали. Ми продавали їм всяку фігню, типу, так ми їм продавали чай, який лікує від цього. Вони його дуже успішно купляли. Ми генерували дуже велику кількість трафіка. На той час я працював там з хлопчиною десь з Казахстану, але ще тоді він перебрався в Штати. От ми трафіком займалися. Потім я з Форексом був дотичний деякий час, потім, ну, там в мене такі дуже багато подій відбувалося.
І потім твій перший власний бізнес, отакий, скажімо, приземленіший, це
Це от якраз тут офлайн, виробництво напівфабрикатів у Ксені.
ох, перескок від айтішки, від Форексу до морожених пельменів. Як прийшла ідея, власне, піти в ці напівфабрикати?
Ідея досить проста була, типу, я є жертвою таргетованої реклами. Ну, так відверто, я всім про це говорю, я не встидаюсь того, і це дуже крутий такий кейс. Я просто побачив в інтернеті, що продається виробництво. Готове. Я запропонував коханій, кажу, їдемо подивимося, що це взагалі таке.
Ми обоє готуємо, досить смачно готуємо. І в армії я також готував на цілі підрозділи, там 90 чоловік. Кажу, давай себе попробуємо в тому. І воно так закрутилось, закрутилось, закрутилось. От бах, тут дивлюсь, у нас вже 5 торгових точок на сьогоднішній день. Але паралельно з офлайном, чому рішення зі своєї сторони особисто за себе скажу, чому в офлайн вирішив піти, тому що мені було дуже важко повернутися в айтішечку.
Бо?
Да, тому що кукушка десь в мене цей.
Ти вже маєш на увазі зараз після повномасштабної.
Та, після повномасштабки. Я півроку не міг, я відкривав, для мене ноутбук, з яким він для мене рідний був все життя, він для мене виявлявся таким кусоком металу. Я на нього дивився, не знав, що з ним робити. І адаптація десь на протязі півроку, потім підприємництво, і вже за перший місяць після відкриття нашого виробництва ми користувалися чужим програмним забезпеченням, такі як постери там і так далі. Я дружині кажу, нам цей софт не підходить, тому що бізнес не має адаптовуватись під програмне забезпечення, я сідаю кодити. І для мене це такий десь назад вернувся, сів, почав програмувати ПОшку і розробив на сьогоднішній день повністю систему управління виробництвом, крамницями, логістикою, фінансами. У нас є свій інструмент, де ми насправді економимо цілу купу коштів, не користуючись чужим софтом. І я її імплементую повністю під свій бізнес-процес. На сьогодні це є таке хмарне рішення, готую реліз, в мене, правда, з часом не дуже виходить, щоб запустити цей проект, і вже дати безпосередньо ветеранським бізнесам, які з нами працюють в розрізі нашої крамниці, що ми переробили під ветеранську лавку, такі як Сергій Жуковський. І ми так один одного почали підтягувати. І зараз готую реліз якраз до тої системи управління виробництвом в напрямку виробництва їжі. І оце для мене такий величезний був крок. Саме завдяки офлайну я повернувся і в IT. І зараз оце паралельно у нас виходить якби дві справи.
А скажи мені, будь ласка, ти сам свою продукцію вживаєш, їш?
А в мене живіт від неї росте. Я сам не поправляюся, але в мене від неї живе. <laughs> Я всім говорю, хто починає бізнес, я є також і ментором в Львівській міській раді на грантовій підтримці «Відвага до бізнесу». Я всім рекомендую таку штуку. Хочете чимось зайнятися в цей складний, досить складний для держави час і для нас всіх загалом, займіться харчовою темою. Їсти хочуть завжди всі і будуть завжди всі. Це ринок досить конкурентний, але якщо ви будете прикладати зусилля і любити свою справу, у вас вийде.
Як то кажуть, є якесь таке тріо, та, що в складні моменти в країні найкраще працює харчовий бізнес, похоронний бізнес
І зброя.
і бізнес, який пов'язаний з народженням дітей.
Ну, да, до речі, да. Бо я більше.
Бо хоча в нас і кажуть, що зараз явно є така криза, власне, по нашій генерації з народженням дітей, але все одно воно працює. Ми говоримо про ветеранський бізнес і про нього мають чути інші. Як називається твій бренд?
А у Ксенії домашні напівфабрикати.
У Ксені. Ага. Де вас знайти можна офлайн, власне?
Нас можна знайти на Патона, у нас там така мека своїх крамниць. Це і Патона 2.3, Патона 9 і Патона 31, на Патона 2.3 виробництво.
І от, власне, четверта крамниця, яка була на Скельна 1, ми відкрилися на початку року, але було з Іриною прийнято рішення, давай кликати до нас когось, щоб ми робили таку продуктову, круту крафтових продуктів, крамницю саме ветеранських. Нас там зараз п'ятеро.
На Скельній.
Скельна 1, і ми зараз більше просуваємо саме цю крамницю, тому що дуже хочеться просувати саме ветеранський бізнес, що нас є багато, нас зростає.
А чим відрізняються от напівфабрикати у Ксені від інших брендів, які є вашими здоровими, сподіваюся, конкурентами?
Ну, ми не вигадували велосипед. Напевно, тому що ми є при тій кількості крамниць, і ми плануємо зростати, є одним, скажімо так, холдером рецептури, яку ми робимо. Ми не є франшизою, де кожен власник франшизи має свою рецептуру, не дотримується певних там правил і умов, тому що це дуже важко. А ми є власником одної рецептури, в нас прекрасна кухня, прекрасні дівчата. І я думаю, що ми трішечки смачніші, але я не вправі себе хвалити, то нехай краще наші покупці оцінять.
Сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці це все є. Ми залишимо це обов'язково прикріплено до нашого відео, щоб ви могли доєднатися. Ну, загалом підтримувати ветеранський бізнес – це зараз дуже гонорово, тому всіх закликаю, на Скельну зайдіть і сам зайду. Чи є якісь, власне, думки про те, щоб робити це якийсь як холдинг, щоб робити на ці... А які?
Ми для початку оцифруємось. Тобто ці бізнеси, які з нами працюють, перший крок – це ми хочемо цифруватись, щоб стати доступнішими. Це і в планах також доставка запустити, якраз саме на рівні цих мультикрамниць. Ми десь пробували ще долучати від міської влади в організаційних питаннях більше, але було прийнято рішення спочатку першу версію нашого продукту ми запускаємо самостійно. І тобто зараз зусилля прикладаю саме до цього, до програмування цифрової площадки. Відсотків 70, напевно, бізнесів ветеранських не мають сайтів. І хотілося б все-таки <clears throat> порухати той товар очами на сайті, де мене не відволікає там ще в стрічці купа інформації, там писанина всяка. І саме тому на рівні маркетплейсу зараз доробляється така площадочка, де для всіх ветеранських бізнесів буде доступний персональний сайт.
Отже, морожені напівфабрикати. Що ти, власне, виробляєш? Чим можеш похвалитися? От похвали свої там основні три топові продукти.
Ну, топчик – це завжди в основі це пельмені, вареники, але наш топ безпосередньо, це ми робимо такі прикольні млинці у вигляді трикутників з куркою моцарелою, також з грибами та сиром. Оце наш взагалі топ. Я всім рекомендую. І те, що у нас в крамницях, наші дівчатка весь час говорять, от наш шеф любить рибні котлети.
І от завдяки цьому, до речі, дуже добре їхні продажі йдуть. По-перше, вони дуже смачні, і другі їх рекомендують дівчата, тому що я весь час наголос ставлю, от у нас рибні котлети – це топчик взагалі.
Я завжди кажу, що свій власний приклад, він дуже класно працює.
Так.
Це те, яке, зрештою, поєднаємо з військом. Якщо командир іде з підрозділом на виконання, це зовсім інакше сприймається.
Ну, да. От тут я з тобою на всі 100% солідарний.
Давай тепер закотимося в питання, а що заважає зараз ветеранському бізнесу найбільше?
Кадровий голод. Все-таки, як не крути, я тобі скажу зі свого досвіду, ми ж відкрито говоримо, навіть були в нас такі ситуації, коли на тому самому виробництві, у нас там і крамниця, я десь, в мене в машині, наприклад, фліска моя військова зараз висить на ній, той самий шеврон, що з армії, і деколи, коли було прохолодно, там взимку, я ту саму фліску на себе накинув, прирулив до нас в крамницю, щось там якусь операційку роблю. І деякі чоловіки лякались того. Думали, що я якийсь представник там чи ТЦК, чи ще. Ми ж все-таки в суспільстві у нас якийсь наратив літає.
Ти, власне, кажеш за кадровий голод. А чому складно знайти ветеранів, які зараз часто кажуть, що от повертаємося в цивільне життя, нема роботи?
Перший етап, ну це моя особиста думка, перший етап – це адаптація. Не всі можуть відразу переключитись. Є дуже класні хлопці, які відразу прийшли з війни, вони відразу переключились, включились в робочі процеси. В них є дуже класне розуміння вливання назад в цивільняк, як кажуть у нас в народі. А другий етап – це коли людина повертається з війни, напевно, десь в душі вона хотіла би трошки більше визнання того. У нас є деякі кризи, соціальні такі, да, от, які відбуваються з останніх, напевно, 1,5-2 роки почалась така. Ну, ми в якихось питаннях ми десь провалюємося дуже сильно, ментально в тому числі. Цивільне населення, яке не було там дуже сильно безпосередньо дотично до війни, в кого там родичі не воювали, чи хтось не загинув. І це є проблема. Хлопці повертаються, хочуть трошки, напевно, більше.
Що, власне, хочуть? От давай від тебе.
Мені важко пояснити, але це от моє таке відчуття, коли бачу хлопців, спілкуюся, ти, думаю, розумієш, що...
То це не про матеріальне йдеться, це йдеться про емоційно.
Ні. Та, ти розумієш, що я маю на увазі, коли спілкуєшся.
Абсолютно.
І от, напевно, десь оця от прогалина у нас і заважає, щоб швидше хлопців витягнути, взяти на роботу до себе, разом почати працювати.
Слухай, власне, від тебе попрошу якусь підказку, якщо маєш таку. Зараз багато, справді, хлопців хочуть себе пробувати, ветеранів в бізнесі. Як зрозуміти, в принципі, чи ти бізнесмен, чи ні? Адже це дуже така лотерейна штука, ризикована. Я розумію, що немає якоїсь панацеї, як визначити по тестах, чи ти схильний до менеджерства бізнесового чи ні. Але все-таки от є думка починати власну справу. З чого, власне, підкочуватися до того?
От ми якраз розмову з того почали. Я би рекомендував всім хлопцям, без виключення, які хочуть запустити свою власну справу, приходити до тих, хто цим вже займається, саме до тих, хто вернувся з війни, хто навіть, на його думку, має більш-менш якийсь успішний або стабільний, не в мінусовий продукт, проект, долучатись до них, пробувати домовлятись. Давай ідею, давай на рівні твого підприємництва Ми запустимо щось, покажи, навчи.
А скажи мені, запитаю зразу, бо тому що в цивільному світі таке взагалі не працює. Тобто це є конкуренція.
Не працює.
Як це в ветеранській спільноті працює?
То на сьогоднішній день, я вважаю, типу, питання конкуренції — це є, типу, повна фігня. Ми, наприклад, працюємо ще з одним виробництвом заморожених напівфабрикатів. І наші продукти, і Наталки продукти в нас в крамницях стоять. Ми разом працюємо. Вона також робить вареники і пельмені. Просто чуть-чуть інша ніша. Безглютенові, наприклад, продукти. Чи ми можемо їх робити? Можемо. Чи ми будемо їх робити? Не будемо. Нам цікавіше з Наталкою працювати, ніж ми би зараз залазили в нову нішу. І тому не бачу тут проблеми з конкуренцією. Наприклад, ринок з джерками, він також насичений, багато хлопців, які також джерками займаються. Але це круто, тому що конкуренція, вона навпаки мотивує тебе ставати кращим. В нас от було прикольно, біля нас були відкриті інші виробники, а мене це навпаки мотивувало більше. Ну, типу, я бачу, в них справи краще, я ж приходжу, думаю, блін, треба щось, коротше, придумати, щоб в нас було краще, ніж в них. І біля нас навіть позакривались конкуренти.
Андрій, а що ти з війська приніс от таке, що ти зараз використовуєш який досвід ти зараз використовуєш в цивільному світі яко власник бізнесу, яко менеджер бізнесу? Є щось таке, що от змогло передатися сюди?
Розуміння причинно-наслідковості. От, все, база. Типу, все, що я роблю сьогодні, я не знаю, що буде завтра. Тому треба робити сьогодні все файно. Паралель проведемо. Сьогодні я вирив погано собі бліндаж. Завтра я не виживу. Тут так само, якщо я сьогодні зроблю погану роботу, результат в мене буде дуже поганий. І тому це якраз і більше мотивує до того. А живу ж я сьогодні. Багато людей скаржаться на то, де ми будемо завтра. Ти не знаєш, де ти будеш завтра.
На завершення ще запитаю, ти взагалі на цивільних ображаєшся? Бо в декого з ветеранів є оце таке відчуття всепереможної зради, яке дуже з'їдає зсередини.
Не.
Яке в тебе ставлення от до цивільного світу, який зараз опинився трошки по іншу сторону паркану?
Я не розділяю абсолютно. Мені, типу, ну, я грубо, може, скажу, мені плювати, хто що думає. Типу, кожен приймає для себе рішення сам. Все-таки я більше, знаєш, до такого авторитаризму. Я там одиниця якась автентична, ти одиниця автентична, люди тут. Кожен з нас є автентична людина. В кожного є мозок, душа, і кожен приймає рішення сам. Все, що буде, знову ж таки, причинно-наслідкове. Поживемо, побачимо. А живемо ми сьогодні ж. І саме сьогодні ми живемо. І ото сама велика цінність. Типу, де я буду завтра, я не знаю. Але я планую
Я сказав, що останнє питання було, знаєш, але як це? А тепер останнє-останнє питання. Все-таки запитаюся, чим ти зараз розслабляєшся? Що для тебе є отою розслабухою? Якийсь PlayStation, велосипед, той же ж парашут, про який ти казав. Що для тебе зараз от є цим моментом?
попрограмувати.
Я взагалі просто кайфую. Вночі за комп, коли сідаю і програмую саме проект, завдяки якому інструмент робочий, завдяки якому розвивається наше виробництво, тому що ми автоматизовуємо більшість процесів. І від цього я отримую задоволення. Я вечором напрограмував, зранку сів, запустив новий інструмент, якесь оновлення, і в мене процеси пришвидшуються. Оце круто. От від цього я кайфую. Я не знаю, хто від чого там ще. Дуже хочу вернутися в парашутний спорт, поки немає такої можливості, або в парапланеризм.
Отже, в Фейсбуці бачив точно і знаю, в мене в друзях є Ендрю Fisher. Заходьте, особливо якщо хочете займатися ветеранським бізнесом, радьтеся, адже Андрій ж...
Так, я відкритий до діалогу, підкажу, бо когось направлю, когось пошлю, типу, десь. Ну, ми ж всі, кажу, авторитаризм, такий, ми кажемо.
Ми один одного підтримували і на полі бою, тепер підтримуємо абсолютно тут у цивільному світі.
Так.
Дякую Андрію. Сьогодні в мене був Андрій Рибак.
Дякую.
В гостях наступного тижня наступний цікавий гість або гостя. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Підписуйся, клікай дзвіночок, коментуй, спілкуйся. А ми будемо спілкуватися з тобою. До наступного тижня. Раді будемо зустрітися.